Слава Ісусу Христу! За велику Божу милість і любов, дорогі друзі, що нам оставлено Слово Боже, за Його жертву Голгофи, і за це Слово, яке ми можемо читати, можемо проникатися з ним, і ми можемо слухати Його, не тільки читати, ми можемо слухати, правда? Якщо хто не, не може читати, вже слабі очі, знаєте, ну, буває всякого в житті. І сьогодні, дивлячись, знаєте, і слухаючи те, що сьогодні говорить Господь, Він нас разом з тим застерігає, Він нас і потішає. Я також, продовжуючи тему, яка сьогодні говориться, знаєте, яку говорить Господь, я хочу читати Слово Господнє, наскільки високо нас Господь підняв. Знаєте, взявши із народу, взявши просто від людей, Він нас підняв на свої висоти, слава вічному Богу, і дав це чудове ім'я бути і називатися дітьми Божими, про що нам сьогодні дуже багато говорив, говорив брат. Я читаю Слово Боже, яке записане в Петра, воно надто часто читається. І я його читаю з другого розділу, я буду постараюсь коротше, з другого розділу, з дев'ятого віршика. Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди надбання, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав нас із пітьми в своє чудне світло. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. Слава вічному Богу! Ви розумієте, дорогі друзі, на що нас покликав Господь? Але сьогодні перед нами, перед кожним з нас стоїть питання, як нам зберегти цей статус в сьогоднішній час. Як нам зберегти цей статус, що нам дав Бог? Щоб нам не відпасти від Бога живого і щоб нам пройти до кінця днів наших з повною вірою, надією на того, котрий полюбив нас любов'ю своєю і любов'ю вічною. Це дуже важливо. Сьогодні, ви знаєте, говориться про останній час, і ми багато це бачимо сьогодні. Сьогодні ми дивимося, знаєте, що робиться в світі, наскільки близько прихід Христа. Якщо ближче прихід Христа, якщо ближче приближається світло, то тьма що робить? Вона згущається, розумієте? Вона хоче згуститися, вона згущається, щоб це світло затьмарити, щоб це світло не засіяло, не засіяло воно в серцях, і щоб люди відпали від Бога живого. І сатана сьогодні зо всією силою, знаєте, як ніколи він старається розрушити діло Боже, увести народ Божий в сторону, увести в сторону, щоб люди, щоб люди не шанували того, котрий прийшов заради них.
Коли ми, проглядаючи з вами Слово Господнє, ми дивимося на ізраїльський народ. Ми маємо, знаєте, такі великі чудові приклади в тому народі, щоб, і проглядаючи його, щоб ми з вами не відпали. Колись, як Бог вибрав ізраїльський народ, Він поставив, виводить їх з Єгипта і вводить їх, робить, робиться скинія, ставиться жертвенник. І Бог, ви знаєте, робить свою священну дію. І ставить священників. Ставить священників. Ставить Аарона і ставить на служіння кого? Синів його, да? Ставить синів його, і вони приносять жертву. Приносять Богові жертву, жертву всепалення, приносять, приносить він за очищення. І ми читаємо Слово Господнє, яке записане в книзі Левіт. В книзі Левіт ми читаємо, як коротенько, з дев'ятого, з дев'ятого розділу. Давайте ми прочитаємо з двадцять третього, двадцять четвертого вірші, в кінці. «І вийшов Мойсей та Аарон у скинію зібрання. І вийшли, і благословили народ, і явилася слава Господня всьому народові. І вийшов вогонь від Господа, і спалив на жертвеннику всепалення та лій. І весь народ бачив це, і закричали всі від радості, та попадали на обличчя свої». Слава вічному Богу! Сталося чудо. Сталося те, що ніколи не ставалося. Зійшов огонь з неба. Всепалення, приносять жертву, всепалення, і являється огонь з неба, і що? І слава Господня наповнює дім. І от нам далі пише, знаєте, пише за синів Аарона. А сини Ааронові, каже, Надав і Авіуд, взяли кожен свою кадильницю і принесли чуждий огонь. А що ж то чуждий огонь? Знаєте, той жертвенник, який горів, огонь з неба зійшов, і на тому жертвеннику той повинний огонь що робити? Горіти і не угасати. Слава вічному Богу! Але чогось цей Надав і Авіуд, вони взяли десь чуждого огня, десь взяли щось не те, що зробив Бог. Бог сказав, зробіть так. І огонь той зійшов, і вони повинні були, як священно, як священнослужителі, повинні були підтримувати постійно той огонь. Але десь той огонь, видно, погас, правда? Десь, видно, той огонь погас. І вони беруть другого огню і приносять туди на жертвенник. І що стається? Стається страшна подія. Вони падають там зразу смертю. І от Мойсей, Мойсей, він, знаєте, Мойсей так коротко, він, він нагадує, він говорить, він говорить такі слова. Ми читаємо з вами з дев'ятого віршика, з десятого розділу, книга Левіт. «Вина та п'янкого напою не пий, ні ти, ні сини твої з тобою, коли входите в скиню зібрання».
Щоб ви не померли. Це вічна постанова в роди ваші. Чуєте, чогось Мойсей, Мойсей побачив те, що щось сталося. Мойсей зрозумів, що сталося. Мойсей зрозумів, що видно, ті юнаки що зробили? Мабуть, то вони випили вина. Мабуть, то вони випили вино, і десь орієнтир, знаєте, орієнтир змінився, змістився. І коли людина, людина випиває, написано, що вино яке? Глумливе. Вино глумливе. І щось прийшло в голову. Знаєте, воно часом десь забирає. Забирає от вино, забирає в нас що часом? Розсудок. Ми можемо неправильно поступати. І от Мойсей говорить далі, щоб ви могли відрізняти святе від несвятого, чисте від нечистого. Щоб могли відрізняти чисте від нечистого. Дорогі друзі, як сьогодні нам треба відрізняти чисте від нечистого для народу Божого, для царственного священства, для дітей Божих. Слава вічному Богу! І нам це треба відрізняти. Ми повинні зрозуміти з вами, що правильно, а що неправильно. Ми повинні зрозуміти, де ліва рука, а де права рука. Що ми робимо? Чи ми робимо, куди ступає наша нога? І ми повинні це все бачити, ми далі поговоримо трошки. І каже, і навчати синів Ізраїлевих усім постановам, які виголосив їм Господь через Мойсея. На, навчати, навчати народ Божий. Бог сьогодні в церкві поставив служителів, щоб вони навчали. Слава вічному Богу! Але, дорогі друзі, кожен із вас є дитя Боже, викуплене дорогоцінною кров'ю Господа нашого Ісуса Христа і омите нею. Алілуя! Ми з вами є царственне священство, народ святий, люди, котрі взяти в уділ, щоб звіщати і прославляти того, котрий полюбив нас любов'ю своєю і любов'ю вічною. Це милість вічного і живого Бога. Дорогі друзі, і ми дивимося це Слово Боже. Священники, котрі повинні, котрі повинні були робити справу свою, вони десь, вони десь увліклися в сторону не тим, що треба. Вони взяли не те, що треба. І Мойсей винужений нагадати, коли входите в скинію собрання. Дорогі друзі, коли ми входимо в скинію собрання завжди, ми йдемо в молитві завжди, каже, постоянно що? Моліться. А якщо в нас трошки випили, і що? Ви знаєте, я сьогодні дивуюся, коли кажуть віруючі люди, віруючі люди кажуть, ну трошки можна.
Вина можна трошки, ну то ж нічого страшного, правда? То нічого страшного. Я сьогодні дивуюся, коли люди, коли заповідь Господня, коли заповідь Господня дана для церкви, не для кожного, але сьогодні є люди, кажуть, віруючі, я кожен день причащаюся. Кожен день можна причащатися і допричащатися. Це дано для чого? Для кого? Ви чули вже таке чи ні? Що кожен день людина причащається? Розумієте, це серйозні справи через те, що заповідь Господня, вона дана для церкви, не для мене особисто. І ми її робимо, і апостол Павел нам там ясно конкретно, що я від самого Господа прийняв те, що й вам передав. Коли ми дивимося, переходимо, знаєте, на, свяще... на, на царів, на царів, Бог поставив, сам Бог бере Самуїла, і ми читаємо десятий розділ з книги, з першої книги царів, він говорить, і взяв Самуїл сосуд з єлеєм, і вилив на голову його, і поцілував його, та й сказав, ось Господь помазує тебе на правителя спадщини своєї. Це милость Божа, правда? Бог вибирає, сам Бог. Для євреїв, для ізраїльського народу він вибирає, вони дивляться, вони кричать, нам треба цара, дай нам цара, дай нам цара, як і в інших людей. Вони вже хочуть цара. Хочете цара, я вам дам цара. І Бог вибирає одного із, одного із людей, самий високий, гарний чоловік. Кажеться, що він повинен служити Богові. Нас Бог вибрав такими, як ми є. Каже, некогда не народ, а нині народ який? Божий. Слава вічному Богу. І Бог вибирає серед того народу, Бог вибирає для себе, для, для народу Божого, для народу свого і для свого, каже, для спадщини своєї, Він вибирає цара. Ставить Саула. І що сталося з Саулом? Саул не, ви, не витримав, не пройшов того, що йому мав, що він мав пройти. Він не зберіг, він не виконав. Самуїл каже, пожди, а він що? А він спішить. Він не дождався. Він не дождався. Дорогі друзі, нам треба дождатися приходу Христа. Слава вічному Богу. Нам треба дождатися, дойти до того дня, до останнього дня, скільки Бог нам не дав, ми повинні остатись до останнього дня, який вірний. Алілуя! І це Слово Боже, воно нас спонукує, знаєте, що Бог, Бог відвернувся, відвертається від Саула, дорогі друзі. І оцей страх, коли страх Господній покидає людину, людина десь відвертається, страх Господній уходить, десь уйшов страх Господній, і людина, знаєте, людина пішла своєю стежкою, вона не витримала, вона, вона уйшла. Коли ми дивимося, кажемо, а, цей старий заповіт, це старий заповіт, це там щось таке. Але давайте ми подивимося з вами новий заповіт. Ми візьмемо книгу Дії святих апостолів, Дії святих апостолів, двадцятий, двадцятий розділ, де, де ми читаємо з вами Коли апостол Павел, будучи серед народу Божого, серед своїх людей і серед служителів, не серед кого, а в Єфесі, серед служителів, і він говорить такі слова. Бо я знаю. Він говорить, бо я знаю. Ми беремо двадцятий розділ з двадцять дев'ятого віршика. Бо я знаю, що після мого відходу війдуть до вас люті вовки, які не пощадять стада. Я, каже, знаю. Апостол Павло, як ти знаєш? Бог відкрив. Не серед когось чужого. Не серед когось чужого. Не хтось чужий прийде, ні. Не прийдуть вовки з лісу. Не прийдуть звідкись десь із світу. Вони не прийдуть. Каже, але я знаю. Каже, прийдуть люті вовки, котрі не будуть щадити стада. Із вас самих повстануть люди, які будуть говорити неправдиво, щоб вести за собою учнів. Тому пильнуйте і пам'ятайте, пам'ятаючи це. Пильнуйте, пам'ятаючи це серед вас. Дорогі друзі, в моєму житті, знаєте, в моєму житті були такі речі, коли ми, ми тільки, можна не то, що сказати, коли вже трошки я пройшов, знаєте, пройшло, пройшло так моє життя християнське, пройшло трошки життя християнське, і одного разу, ну, знаєте, в церкві, як в церкві, бувають різні, різні непорозуміння, десь ще що-небудь. І дивлюся, десь те робиться, і те робиться. Думаю, що таке? Що воно таке? Знаєте, мені хочеться уйти, мені хочеться вже, думаю, оставлю і не піду більш ту церкву, нащо воно мені? І знаєте, і мені вночі, я, може, розказував вже, я не пам'ятаю, і мені вночі сниться сон. Мені вночі сниться такий сон, так, то я зверху, і я спостерігаю за картиною отакий лід. Повністю озеро покрите льодом, такий світлий-світлий лід. І я дивлюся, що багато людей на цей лід кинулись, а як я дивлюсь впереді, впереді вхід в Царство Небесне. І збоку стоїть Голгофа, і люди, проходячи до цієї Голгофи, поклонилися, і так шламбон відкривається, і вони раз і входять в Царство Небесне. І я дивлюся, тьма людей кинулись на цей лід. І знаєте, люди такі всякі, і люди напищені є, знаєте, з Бібліями в руках, є таке, знаєте, і вони кинулись на цей лід. І цей лід почав під ними хрупати. А я так то дивлюсь, а я дивлюся, і вони, він хрупає, і дивлюсь так, багато людей кажуть, а ми, каже, віримо. І знаєте, з такою якби надмінністю, і вони тільки починають вступати далі, і тільки бах і під лід, бах і під лід. І повертається мій погляд, отак я стою, і повертається мій погляд на сторону. І я дивлюся озеро, а під озером така весняна стежечка, стежечка така чуть-чуть покрита, як то травою, і та стежечка чуть-чуть видна. І я дивлюсь, по тій стежиці ідуть багато людей, тільки вони йдуть кожен сам. Іде батько, Іде жінка ззаду, чи хто там, діти йдуть. І знаєте, кожен іде сам, ніхто нікого за руку не веде. Він іде сам. Він пробивається сам, він йде до Голгофи такою тоненькою та й узенькою-узенькою стежкою. Поклонився, відкрилася брам, і він входить. Я проснувся мокрий все. Кажу: Господи, ти мене простиш, я так подумав. Ти дай мені сили пройти. Дай мені сили вистояти в тому, куди ти мене пізвав. Ти мене пізвав царство своє, Господи, дай мені сили пройти до кінця мого життя. Слава вічному Богу! Дорогі друзі, хай Бог хранить кожного з вас. Хай Він береже в своїх святих і могучих руках і дай, дасть нам, знаєте, повне розуміння того, щоб нам дойти і остатися вірними до кінця. І я читаючи надальше Слово Господнє і, ну, якби на цьому останавливаючись, на цьому віршику, як нам зберегти цей статус? Як нам зберегти цей статус дитини Божої? Як нам зберегти статус царственного священства? І от в Євангелії від Івана, в Євангелії від Івана учні приходять до Ісуса Христа, і вони питають: Господи, кажуть, Господи, а що нам чинити? Що нам робити? Що нам робити, щоб чинити діла Твої? Що нам робити, щоб чинити діла Твої? Ми читаємо шостий розділ з двадцять восьмого віршика. Тоді вони сказали йому, що нам робити, щоб чинити діла Божі? Що нам робити? От, друзі, от ми сьогодні хочемо теж, знаєте, зберегти цей статус, і ми питаємо: Господи, а що ж нам робити? І от конкретно Ісус Христос, Він конкретно говорить, знаєте, Він конкретно говорить слова. Ісус сказав їм у відповідь: це є діло Боже, щоб ви вірували в того, котрого Він що? Післав. Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, це є перше, щоб ми вірували в того, щоб ми не розувірувались. Щоб ми не розувірувались. Бо знаєте, сьогодні дуже легко. Сьогодні багато людей уходять і кажуть, а я не вірю вже. А подивіться, що робиться, а подивіться, скільки смертей, а скільки землетрусів воно забирають, який тут Бог, а подивіться війни, а подивіться в Ізраїль, а подивіться на Україні, а подивіться, що по всьому світі робиться. А воно хтось живе лучше, і вони ні в кого не вірять. Але тут кон- конкретно слово пише до народу Божого, до царственного священства, до дітей Божих, до тебе і до мене, щоб ми не розвірувались, щоб ми вірували в того, котрого Він що? Післав. Слава вічному Богу. Друге місце Писання, яке ми читаємо, книга до Єфесян, Книга до Єфесян нам пише такі слова. І не впивайтесь, п'ятий розділ, п'ятий розділ з вісімнадцятого віршика. І не впивайтесь вином, в якому розпуста. Але що робіть? Сповняйтеся Духом Святим. Слава вічному Богу. сто вісімнадцятий псалом, сто вісімнадцятий псалом нам говорить такі слова. Як людині, як юноші зберегти дорогу свою? Як для юноші зберегти, а я не хочу вам сказати, що ви всі ще юні. Ви, браття мої старші, теж ще юні. Для Бога ми всі молоді, правда? Чи ні? Чи є хтось старший, навіть каже, в старості плодовитий і який? І сочний. Слава Ісусу! Що в старості плодовитий і сочний. Кажуть, що в Бога пенсіонерів немає. В світі, знаєте, є пенсіонери, а в Бога пенсіонерів немає, так що ми ще з вами плодовитий і сочний. І от, і от псалом нам говорить такі слова. Як юноші зберегти в чистоті дорогу свою. Як? Храненням, дотримуванням себе по слову Господньому. Храненням себя по слову Твоєму. Слава вічному Богу! Нехай Господь благословить кожного з вас, береже і укріпляє. Йому буде слава повіки. Амінь.